3 роки тому перенесла операцію на апендицит і тріснув яєчник. Ну, яєчник не може тріснути. І залишили і сказали, що був яєчник у вузликах. Ну, був полікістоз. Тепер знову відчуваю постійно там якийсь біль у яєчниках, як попередній раз. Де є вирішення ситуації? Ви вже, у вас відбувається процес відновлення, тому що був страх втрати, пані Марія. І кісти, оці вузлики в яєчниках, у вас будуть 9 місяців, якщо не повториться страх втрати. Пойміть, будь ласка, що кіста в яєчнику або вузлик запускаєте ви, тому що в вашому житті ви сприймаєте ситуацію як страх втрати. Я боюсь кого втратити, там чоловіка, я не знаю, там сина, брата, кума, свата, сусіда і так далі. Я боюсь втратити, тому що ну це ж правильно, я ж переживаю. Ну ви переживаєте, так у вас реагує тіло, у вас реагує ваш яєчник. Від того, що вони помруть, що, ви помрете чи що? Тоді рефлекс не включається, ми це будемо з вами вчити на курсі.